Фестиваль дружин юних рятувальників пожежних в Україні проводиться вже шістнадцятий рік поспіль. Організатори – Головне управління Ем Ен Ес, Управління освіти і науки та Добровільне пожежне товариство. Мета фестивалю – сформувати у дітей навички та вміння діяти індивідуально та колективно в різних життєвих та надзвичайних ситуаціях, прищеплення неповнолітнім поваги до професії пожежника-рятівника, популяризація серед дітей та молоді здорового і активного способу життя. Цьогорічні умови змагань змінені. Івано-Франківську область умовно поділили на три частини – це Коломия, Калуш та Івано-Франківськ. В цих містах проходитимуть зональні етапи фестивалю.
Для того, щоб краще можна було побачити і оцінити виступ кожної команди, і кращі, ті, які займуть на зональному перше і друге місця, відповідно матимуть шанс і можливість брати участь в обласному етапі, виборювати путівку для участі у всеукраїнському. І таким чином представляти нашу область на всеукраїнському фестивалі дружин юних рятувальників пожежних, який, як завжди заздалегідь проводиться десь на березі Чорного моря.
До складу Коломийської зони увійшли шість команд. Це дружини з Верховини, Косова, Снятина, Яремче, Коломиї та району. Склад – шість підлітків віком до сімнадцяти років, які демонстрували свої знання та вміння перед глядачами і журі. Наше місто представляв природничо-математичний ліцей, а честь району захищала команда з Гвіздця. Для більшості змагатися за право стати кращим знавцем пожежно-рятувальної справи – не новинка. Діти вже неодноразово брали участь у таких заходах. На перемогу налаштовані всі.
Тут спілкування було з працівниками пожежної служби. Ну, це досить цікаво і так розважально. Тепер ми були в пожежних частинах, ознайомлювалися, спілкувалися, дізнавались багато нового.
Цьогорічна програма змагань надзвичайно насичена. Юні рятувальники представляли свої дружини, презентували домашні завдання та літературно-музичну композицію. Вони доводили знання пожежно-рятувальної справи, правил безпечної життєдіяльності, демонстрували свої творчі таланти – художні, вокальні, танцювальні. Крім того, організатори запровадили і спортивні конкурси.
Як показує практика, вміння дітей діяти у тій чи іншій надзвичайній ситуації є дуже важливо не тільки теоретично, що вони це вміли, але практично могли застосувати в своєму житті.
Це прекрасний захід, це дасть, як правильно себе людей, дітей поводити навіть в літні канікули, щоб вони знали, як правильно себе поводити. Там і рятувальні роботи є, і потерпіло на воді, і пожежна естафета. Там є вісім видів, там гарні таке, то є гарна програма.
Фестиваль тривав майже весь день. В результаті журі визначило дві сильніших дружини, які мають відстоювати честь Коломийського куща на обласному фестивалі. Це команди з Коломиї, природничо-математичний ліцей, та Коломийського району, селище міського типу Гвіздець. Абсолютний чемпіон від Прикарпаття візьме участь у всеукраїнському фестивалі, який пройде на березі Чорного моря. Нагадаємо, минулого року таку можливість виборола дружина з Рогатина. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події ен те ка.